Чи завжди штучний інтелект робить те, що ви бажаєте? У мене ні. У моїх знайомих ні. У мене знов не завжди. І починається техноярість. Я згадав цей вираз, перший раз я на нього потрапив десь років п'ятнадцять тому в книзі «Психлікарня в руках пацієнтів». Ця книга не про лікарню. Ця книга про розробку сайтів і сучасні технології на той час. Книга сьомого року. Про програмне забезпечення його зручність і про те, що ніхто не бажає бути глупим. А незрозумілі програми роблять нас глупими. В той час книга була обов'язковою для гарних програмістів, для гарних дизайнерів. Зараз я спостерігаю таку ж картину штучним інтелектом. У більшості виникає техноярість нерозуміння. Якщо широкий загал не буде користуватись штучним інтелектом, він не стане ні новим мобільним зв'язком, ні новим інтернетом. А може, я все це вигадав? І тільки у мене виникає відчуття дурості, коли зміна одного слова дає зміну опису книги чи дозволяє злити п'ять тисяч доларів рекламного бюджету. Що вас дратує в штучному інтелекті?